На невеличкому горбочку на зеленому лузі жили два мурашки великий і маленький. Вони завжди вигадували собі якісь справи, щоб позмагатися і подивитися, у кого краще вийде. Одного разу вони вирішили зібрати колекцію. Але колекцію чого? Та чого завгодно, аби у кожного вона була. Гарною. І вони попрямували в різні боки. Великий побіг, а маленький пішов повільно, глибоко, замислившись. Наступного дня маленький Мурашка прийшов до великого, тримаючи під пахвою якийсь альбом. І побачив, що його друг сидить втомлений і задоволений. На верхівці здоровенної купи, складеної з банок, ланцюгів, черевіків, камінців, пляшок, черепашок, ножиць, коліс, валіз, палець, м'ячів та безліч інших речей. Бачиш, яка велика колекція я виграв змагання, бо я дуже сильний, радісно сказав великий мурашка. Це велика колекція, але її треба порядкувати, заперечив маленький. Баночки в одну купу, камінці в іншу і так далі. Ну, це не так важко для такого сильного мурахи, як я, сказав великий мурашка і заходився розгрібати купу та розкладати речі в результаті виявилося, що він мав дві баночки, які підходили одна одній. Дві три пляшки, одні ножиці, два колоса, і отак все. Усі предмети розпалися на багато невеличких купок, а деякі лежали по одному. Ну, а зараз як? запитав великий, широко усміхаючись. Ну, що сказати, ти багато попрацював, мій друже, але в тебе не вийшло жодної колекції. Тобто в тебе розпочато 100 колекцій, але немає жодної закінченої. Подивися, я зібрав колекцію листя. Тут є й великі, і маленькі. І острокінцеві, і овальні, і кольори у них різні. Ось червоний листочок, ось жовтий, ось зелений. Кожен листочок я наклеїв у альбом, і в мене вийшла закінчена колекція, яка знадобиться мені для того, щоб більше дізнатися про рослини. Отже маленький мураха переміг великого. Оскільки в цій справі була важлива не сила. Ar awesome.